Жіночого свята. І саме в ці дні весь український народ, світ вшановує пам'ять генія, мислителя, пророка, людини незвичайної долі і незвичайного таланту.
Генія, який по-мистецьки змалював жіночі мрії та ідеали і в своїх творах оспівав скромну героїню, матір, дружину, дівчину, описав їхнє щастя та скорботу.
Ми горді, що в центрі нашого міста встановлено погруддя Великому Кобзареві. Пропонуємо напередодні 201-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка покласти квіти Великому Кобзареві.
Почесне право виконати цю місію мають
Єфімовська Оксана, учениця 11 класу Баштанської гімназії, відмінниця навчання, неодноразова переможеця олімпіад, конкурсів з української мови та літератури, активна учасниця учнівського самоврядування.
Коваленко Владислав, учень 11 класу Баштанської загальноосвітньої школи номер 1, відмінник навчання, переможець третього етапу Всеукраїнської олімпіади з екології, слухач Малої академії наук України.
Чоловіки, згадаймо той день, той день, коли Господь не мав спочинку.
В той день, коли найпершу в світі жінку створив він для кохання і пісень.
Шануймо жінку, юну і стару, шануймо жінку, музу і дружину, шануймо жінку, доньку і сестру,
Шануймо нашу матір Україну,
шануймо жінку, юну і стару,
шануймо жінку, музу і дружину,
шануймо жінку,
доньку і сестру,
шануймо нашу матір Україну. Чоловіки, скажіть, якщо не ми, то хто ж тоді земну запалить зірку?
Ця зірка жінка, в час, коли нам гірко, вона завжди нас виведе з біди.
Шануймо жінку, юну і стару, шануймо жінку, музу і дружину, шануймо жінку, доньку і сестру, шануймо нашу матір Україну, шануймо жінку, юну і стару, шануймо жінку, музу і дружину, шануймо жінку, доньку і сестру, шануймо нашу матір Україну.
Ніжні наші матусі, турботливі бабусі, дорогі сестри.
Любі жінки, милі доньки і онучки.
Наші шановні, кохані і рідні.
Зі святом вас!
Шануймо жінку, юну і стару, шануймо жінку, музу і дружину, шануймо жінку, доньку і сестру, шануймо нашу матір Україну.